Так, друзі, всім доброго дня. Сьогоднішнє відео я буду записувати знову про свою улюблену тему, про покупку першого житла в Америці. Я дуже сильно горю цим бажанням. Вже з наступного року у мене є такі плани урагани купити собі перше житло. І сьогодні я зустрівся з ріелтором. Він раніше був у мене в відео, але там був такий нюанс маленький на тому відео, що ми знімали одну нерухомість, і люди, власники цього житла, написали, що вони не хочуть, щоб їхнє житло попадало в інтернет. І, коротше, то відео, то відео довелося мені видалити. І тому зараз е, уже пройшов рік часу, як ми останній раз з Володією зустрічалися. Зараз зустрілися знову і подивимося на квартиру, яку купили за сто тридцять п'ять тисяч за кеш. Зараз ми це все детальніше ще розповімо і покажемо вам, що взагалі за ці гроші можна в околицях Chicago купити і на що розраховувати. Коротше, основна мета особисто для мене сьогодні подивитися, на що я можу розраховувати, от уже коли з нового року здам податки і зможу щось купляти. Пару слів про це житло, яке ми зараз будемо дивитися. Це, значить, квартира, скільки бедрумів?
Всім привіт! Мене звати Пошпур Володимир, працюю ріелтором в штаті Іллінойс.
Так.
Отож, зараз ми будемо дивитися однокімнатну квартиру на другому поверсі, яка має пралку, сушку всередині, класний відкритий open space, освітлення, зараз все покажу. Ми її для клієнта, я її для клієнта купив за сто тридцять п'ять тисяч доларів. Я думаю, що багато людей, живучи в інших містах Америки, великих, здивуються, наскільки хороша ціна і наскільки це житло відповідає цій ціні.
Ну, так.
І я б хочу ще додати, що цей район повністю безпечний. Це не є небезпечний район Chicago, що ви...
Ну так, да, це нормальний район, так.
бо в... на Саусайді я можу таку квартиру знайти за п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, але хто там захоче жити.
Такі от тут от пар-, така парковка. Це ми сюди, це я сюди заїхав, запаркувався.
Є одне виділення паркомісця під ту квартиру.
Це style, як називається? California style?
Це називається так, California Style, Каліфорнія завжди тепло, знаєш.
Ага.
І такий тип будинків дуже там поширений, тому називають, о, давай може басейн покажемо.
Йдемо. Так, давайте перед тим подивимося басейн.
Е, називають California Style, вони вважаються трішки дешевші, ніби по ціні порівнюючи з іншими такими типажами, де в тебе є коридор. Ось тут басейн, він, до речі, відкритий. Ось тут таке, бачите, велике е, місце, де ви можете гуляти собі. Басейн, до речі, працює, ще додатково в підвалі є storage, тобто де ви можете зберігати речі.
Ага. Басейн отакий. Угу. Ну да, непогано так, до речі. Гарно так, мило.
І тут що класно, локація, тому що якщо шукати, наприклад, житло, і ви там плануєте здавати його в оренду, як в мене зараз робиться людина-інвестор, мій клієнт. До речі, інвестор сам з Нью-Йорка, тому що в Нью-Йорку такі ціни, що люди переходять в інші штати, шукають, де купити житло.
Угу. Йдемо сюди. Так, піднімаємося по сходах.
Що важливо, що тут в пішій доступності є магазини. Тобто п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин вам до більшості магазинів ви сюди дійдете і дуже близько виїзд до хайвею.
Окей. Тут ми маємо це спальня. І що цікаве планування.
Так, хочемо зараз ще зауважити, тут зараз живуть е, люди, орендарі живуть.
Орендарі, та, то трошки може не так воно би зовнішньо виглядало, так що на речі не звертайте уваги.
Так. Так. Це, я так розумію, ми перше заходимо, це зразу спальня, ми в спальню заходимо зразу, так? Ага.
Так, так. Це є спальня.
Окей.
Бачиш, дерев'яна підлога, є всюди світло, кондиціонер такі.
Так. Є клозет, ми його відкривати не будемо, бо тут е, чужі речі.
Так, давай я прикрию поки. І що цікаве, планування таких будинків, зазвичай в тебе є два входи.
Світло, світло треба.
Я тут включаю.
Отак, є.
В тебе зазвичай є два входи. Один вхід центральний, але все одно ти користуєшся тим з bedroom ом.
Ага. Угу.
Ось, отака, типу, це living room, ось така велика кухня. Бачиш, класно, що вже всюди було світло, тобто ми її купили в такому стані, тільки вона пофарбована. Все.
Угу.
Все так і було.
Ну.
Тут у нас і ванна. Не знаю, може теж речі людей. Ось така ванна. Бачиш, ну там трошки треба помити, воно було все чисто, просто люди користуються.
Угу. Але що тут найбільший бонус, то що тут пралка і сушка всередині.
Пралка сушка всередині, так?
Тобто, взагалі, от хто дивиться це відео не з Америки, зауважте, то, що в таких от квартирах це дуже велика рідкість. Переважно, як відбувається, є комплекс і є одна пралка, ну не одна, там декілька, на, наприклад, на один будинок. От, і ви маєте кожен раз, коли хочете постирати, посушити, ви маєте платити додатково там долар п'ятдесят, долар сімдесят.
Так.
І, і на місяць, там, якщо так порахувати, ну, я думаю, п'ятдесят доларів там точно йде.
Все було людей, я колись жив, до речі, та, ми...
Я зараз так живу, просто я знаю, да, п'ятдесят, деколи навіть сімдесят доларів може йти в місяць на це.
Mm.
А це дуже великий плюс, дуже великий.
І ще, до речі, який нюанс, деколи та пралка сушка взагалі на стороні, ти мусиш брати це все в машину, їхати, бо є комплекси, що вони не мають.
Mm. Так, так. Я так робив перед тим, ми жили теж в іншій квартирі, ми так теж робили. Брали в машину, їхали на такі, знаєте, є laundromat, е, такі, коротше, окремі, та там сидиш, витрачаєш купу свого часу, просто поки доїдеш.
Так. Та laundry, та.
Це, це мука страшна. Оце дуже великий бонус. Єдине, що е, тут не бонус, це то, що тут не центральне опалення. Е, опал, е, не опалення, точніше, кондиціонування.
Кондиціонування. Так. Тобто дивіться, опалення йде оцими батареями.
Кондиціонування тут.
В підвалі стоїть великий бойлер, який дає тепло на весь будинок, і ви собі термостатом регулюєте. Я не пам'ятаю, де ж цей термостат. Одним словом, тут ви платите тільки за світло.
Угу.
Тобто ти живучи чи на оренді платите тільки за світло. Кондиціонери, звісно, це мінус. Тобто вони дують просто в основному сюди, десь тобі там ванну не додують, знаєш, але...
Ну да, і ще звук.
І звук трохи шумить, так, так.
І звук, вони гудять. Так, оце мінус, але, якщо чесно, якщо б мені дали можливість купити таку квартиру за сто тридцять п'ять тисяч, я би на ці мінуси взагалі не звертав увагу, мене би все влаштувало, чесно. Як для першого житла, для того, щоб не платити rent, то я би повністю був задоволений.
А, давай ще тут тоді зараз вийдемо, оглянемо.
Так, давайте вийдемо тепер ще на балкон, подивимося.
Ну, це як не балкон, це маєш другий вхід.
Ага. А, це типу такий другий вхід з цього.
Ти маєш два входи, так.
Ну-ну. Ну, люди собі доставлять крісла.
Тому що навіть є зараз багато будинків, де нові будинки, але кондиціонери стоять в стінах, розумієш?
Угу.
Такі самі ідентичні тут в вікнах, там в стінах.
Так, ну у мене зараз в стіні стоїть якраз. От там, де я живу.
Так, ну зазвичай то старіші були, ті, що дорожче житло, знаєш, ставили загальне, централізоване кондиціонування і опалення.
Та, отак от воно виглядає, бачите. Воно тут так гудить тут.
На зиму його знімають, і тоді вікно закривається.
Та.
Тут є там, бачите, така перегородка, що вам не дуло літом.
Угу. А скільки, до речі, тут за оренду зараз платять?
Оренда здана досить швидко за тисячу п'ятсот п'ятдесят.
Люди? тисяча п'ятсот п'ятдесят? Ну, це зараз, на даний момент це непогана ціна.
Е, ну, оренда зараз коливається там скільки?
На даний момент. Бо ціни.
тисяча двісті це таке, що ти туди не захочеш заїхати.
Ну да, з тараканами, з клопами <laughs> і зі всім іншим.
тисяча триста, тисяча чотириста, щось краще, це тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, навіть я би сказав, та, однокімнатна.
Так. Да.
Це такий непоганий варіант, локація хороша, тисяча п'ятсот п'ятдесят платити тільки за світло.
Так. І от зараз от постало таке питання, якщо взяти чисто мій кейс, мой, мою ситуацію, я такий от приходжу, наприклад, до Володимира і кажу, я хочу купити квартиру. Він мені знаходить, допустимо, таку квартиру, таку саму, яка коштує сто тридцять п'ять тисяч. Я даю двадцять відсотків першого внеску down payment, і який приблизно буде платіж місячний у мене за кредит. Ми тільки що от зайшли, все порахували, і там орієнтовно виходить тисяча двісті доларів.
Мгм.
Доларів це разом з податком, зі всім.
Зі всім. Страхівка, асоціація, податки і ваш місячний платіж по кредиту. Тоді ви тільки додаєте комунальні послуги. А тут світло, це не знаю, там п'ятдесят, вісімдесят, сто доларів, не більше.
Так. Так. Тобто я навіть зараз собі так подумав, якщо взяти мою ситуацію, то я би навіть, напевно, міг би розраховувати на щось краще. Тобто я би навіть міг би розраховувати на, там, на сто вісімдесят тисяч, там сто дев'яносто, може би взяти вже щось краще, ніж це, щось двохбедрумне, щось з центральним опаленням.
Мгм.
Тобто, бо в принципі на місячний платіж там тисяча вісімсот я можу розраховувати. Тобто мені буде, знаєте, не обідно платити тисячу вісімсот не, ну, собі, тобто не в оренду.
Ага.
Оренду платити тисячу вісімсот мені було би дуже важко, чесно. Морально важко, я би, а, як тисячу вісімсот комусь віддавати.
Давай ще ми підсумуємо то, що ми рахували цей платіж при відсотку шість з половиною.
Так. Так, шість з половиною.
Але відсоток зараз є, і деякі банки і шість дають, але дуже багато залежить перш, е, цей відсоток на кредит від вашого кредит-скору, від суми першого внеску, від того, що у вас там по доходах.
Mm.
Тобто це дуже важке питання і з математикою, тому завжди перед тим, як ви шукаєте житло, ви можете зі мною, як з ріелтором чи з іншими проконсультуватися, але все одно ми хочемо почути від вас і від фінансиста відповідь, на яку суму ви можете кваліфікуватися.
Mm. Ну так.
Тому що буває таке, в мене люди кажуть, я шукаю таунхаус за триста тисяч, кажу, супер, але позвони до фінансиста. Дзвонять до фінансиста, взнають, а вони кваліфікуються, наприклад, на двісті двадцять.
Ну, тут в мене ще теж така ситуація. Я до кінця ще, чесно, от, я в Америці півтора роки. Я до кінця, я вже розумію, що мені треба два роки податків, тому що в мене якби основний дохід — це Uber, є ще в мене друга робота, на якій я теж працюю зараз.
Ти можеш купити швидше.
Коротше, в мене...
Але да, але я на тій роботі працюю якби по контракту, типу, на фірму.
Нема проблем.
Ну, коротше, ми зараз про це що обговоримо.
Ну я понял. Окей.
Це таке друге питання.
Окей.
Бо я теж ще не знаю, чи буду я кваліфікуватися, чи не буду. Я собі запланував отак, що після Нового року я подаю другий податок, і тоді вже буду це питання вирішувати конкретно.
Ага.
Так, щоб зараз, плюс за цей час до Нового року, зараз у нас що, вересень місяць, я ще зможу назбирати трошки грошенят, для того, щоб дійсно дати нормальний перший внесок, щоб був платіж менший і тому подібне.
Я що хотів ще додати, що люди, якщо ви приїхали в Америку і працюєте буквально півроку, ви можете вже купити житло в кредит від банку «Самопоміч».
Якщо по дабл ю два.
Це дабл ю два, то півроку ви можете йти, в принципі, в різні вже до брокерів банки, але великі американські банки вимагають рік дабл ю два або два роки податки.
Mm. Так.
Тобто ви, яка суть? Півроку попрацювали, можете купити, просто великий перший внесок.
Mm.
Потім там рік, півтора. Коли ви маєте вже рік дабл ю два або два роки податків, ви можете давати навіть нуль перший внесок.
Коротше, це, це вже така дуже довга тема.
три-п'ять процентів. Так.
Ми, я, навіть, я навіть був у Володі на семінарі, вони проводили семінар, дуже цікавий, до речі, і там говорили про ці всі моменти.
Дякую.
І це така тема, знаєте, вона, можна сказати, безкінечна реально.
Так.
Там просто стільки нюансів, що ми в це в одне відео це все не вкладемо. Тому зараз на цьому відео ми що, на цій квартирі вже закінчуємо. В принципі, все подивилися.
Угу.
І зараз їдемо глянемо ще одну квартиру. І там вже та.
Зовсім, до речі, буде інше. До порівняння, два бедрум, але зовсім інше.
Та, зовсім.
Ну, подивитись, якщо ще хотіти.
Так. Тоді добре. Цю квартиру глянули, подивилися, йдемо тоді зараз на іншу дивитися. Коротше, я тільки що ми йдемо. І тут просто такий звук. Що дивіться.
Хоча коли що він не, не це, знаєш.
Коротше, дуже злий кіт тут живе. Дуже злий. Так шипів на мене тільки що. Я реально, знаєш, що я подумав? Я подумав, це якась змія чи що, щось таке. Знаєш, ці такі гримучі змії, що так, що так шиплять. Я ж в Кароліні жив, а там, а там в Кароліні тако, ти виходиш просто на вулицю і боїшся, щоб на неї не наступити.
Але в нас нема тут змін.
А особливо вночі з фонариком можеш з хати виходити, бо зараз наступиш на змію, вкуси і все.
Ого.
Там ці куперхеди. Там, коротше, в Кароліні є такі, така змія, символ Північної Кароліни куперхед. Вона, якщо кусає дорослу людину, то доросла людина або впадає в кому, або її відкачують. Якщо дитину, то все, коротше.
Ой-ой-ой.
І там дуже частий випадок, да.
Ого.
Тому я так злякався тільки що того кота, що просто, <laughs> ну так.
Слухай, це ще одна причина переїжджати в Іллінойс. <laughs> У нас нема.
От ми вже під'їжджаємо на другу квартиру. Хочу от зараз зауважити, що район виглядає максимально, максимально красиво, по феншую. Дуже гарний, гарні будиночки, чистота.
Дитячий майданчик. А, і цвинтар. <laughs> І цвинтар зразу збоку. Ну, це нічого. Ми вже приїхали на другу квартиру, і це квартира, яку Володимир купив особисто собі, ну, не для власного користування, а як інвестиція для здачі в оренду.
Як інвестиція.
Перше, що хочу зауважити, значить, це у нас іде тут головний вхід, і хочу вам показати навколо, і наскільки тут гарно. Просто от естетика. Красиво. Е, немає шуму з хайвеїв, бо дуже часто десь там квартиру, от в мене особисто виходиш з будинку, зразу шум хайвею, тут тишина, пташки співають, там ці цвірінчики цвірінькають, газон пострижений, дуже красиво, дуже, дуже гарно.
Люди гуляють.
Що що?
Люди гуляють.
Люди гуляють, та, ну.
І тут пішки, бо це центр Палатайна містечка, сім хвилин до Джувелоско.
Mm.
Якщо ви, наприклад, берете в оренду чи живете і працюєте в Chicago, то звідси метро, станція метро. Ти ж на поїзді за вісім чи дев'ять доларів.
Mm. Да, це, до речі, теж дуже важливо, да, от метро це тут рішає реально.
М. Бо тобі їхати годину в downtown Chicago, паркувати машину, ще платити.
Mm, да. Та.
І тому оці всі нові будинки, які ми там бачимо, бачиш, в Арлінгтон Хайтс, ось тут, їх будують в центрі, тому що людям комфортно, вони тут живуть, прийшли пішки і поїхали собі в downtown, знаєш, в Chicago чи в інше місто.
Угу. Угу.
І, наприклад, тут квартира одна ціна, в цих нових це десятий-дванадцятий рік, там вони по триста тисяч доларів квартири.
Оті от той будинок, та. А от це вже стар, старший будинок, там уже дешевше буде, а цей новий дві тисячі десятого року побудови, там уже та, від трьох, від трьохсот тисяч.
Так. Там великі, та, там великі класні квартири.
Та. І значить, зараз будемо дивитися цю квартиру. Це у нас є два bedroom, е, одна ванна, і по ціні, е, як ми вже перед зйомкою поговорили, значить, вона вийшла на ринок, якби на оголошення за сто шістдесят тисяч, але забрали її за сто сімдесят шість, так?
Одна ванна. сто, та. За сто сімдесят шість п'ятсот.
сто сімдесят шість п'ятсот. Як так відбувається? Тому що на покупку цього, цієї квартири був двадцять один офер, двадцять одна пропозиція, і тобто за неї боролися. І от Володимир її виборов, виборов за сто сімдесят шість.
І то спочатку не я її взяв, а взяли інші люди за готівку, бо я брав її в кредит.
Так.
Але я моніторив ріелтора, знаєш, іншого, і, виходить, десь за півтора тижня він мені каже, ну, в нас злітає цей контракт, чи ти хочеш її взяти? Тому що люди, які купляли, тут же жив орендар, він ще три місяці мав жити після купівлі, вони хотіли заїхати самі жити, і вони не розуміли, що вони його не можуть виселити. Для мене ця інвестиція супер. Кажу, та, я беру. Тобто, та, треба було шістнадцять з половиною тисяч додати, але я вважаю, що це... Коли ви купляєте житло, це десять-п'ятнадцять тисяч, вони вам не вирішують на місячному платежі, це п'ятдесят-шістдесят доларів, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Якщо ви хочете, беріть, тому що як тут було двадцять один бажаючий, і треба було з ними всіма боротися.
Mm. Коротше, ми тільки що пройшлися по цій квартирі. Квартира просто вау, ходіть тепер вам покажу.
Та не розказуй ще всіх секрет, тебе.
Та. <laughs> Просто я вже, ну, в захваті від такої квартири і за таку ціну це щось супер. Так, значить, заходимо в під'їзд. Ну, як це можна назвати під'їздом?
Ну, типу,
<laughs> То у нас в Україні під'їзди кажуть, тут, напевно, таке просто.
Окей, вуаля.
Так. Це у нас living room.
Що треба зауважити першим ділом? Центральне о, кондиціонування. Це просто самий дуже важливий момент. Немає в стіні отих кондиціонерів, які шумлять. Це дуже круто. Лі...
І це так, як в машині, вам повітря розповсюджується по всій квартирі одночасно. Тому що воно є в ванні, на кухні, всіх бедрумах, і воно не шумить.
Так.
Ви собі підрегулювали, і воно все працює.
Так, от регулятор температури.
Куди ще пройдемо?
Так, ну давай зразу подивимося, що це тут у нас таке.
Давай, клозет.
Клозет просто в, в living room і клозет такий, да?
Ну це люди як зайшли, ти можеш, наприклад, собі піти куртки тут вішати, ти можеш зберігати речі, знаєш.
Ага, а. Так. Так, такі, типу, зимові речі, там всякі таке. Так, тільки зайшов.
Так, там навіть, бачиш, попередній, попередній цей сіль лишив, я так розумію, що він там собі посипає відро.
Взуття. Угу.
Тут так як dining room, ти можеш поставити тут стіл, в нього так відкривати.
Ну так, отут під лампою завжди стіл.
Так, бачите, тут у нас є кварцова стільниця. Кухня, до речі,
Це, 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 типу, це не граніт, рахуй?
це не граніт, так, це кварц, це штучний камінь.
Ага.
Воно схоже так.
Ну, круто.
І дивись, це все так було. Я, я її купив з такою кухнею, попередні власники в двадцять першому році зробили ремонт, поміняли побутову техніку.
Це все так було,
Вікна, до речі, всі теж дуже хороші. Бачиш, тут класно багато є місця. І ми маємо тут ще один вихід, це якраз назад на парковку.
да? Угу.
І вон там ми маємо парковку.
Так, ще потім вийдемо, поглянемо на парковку.
Так, так.
Так, ну що сказати, для Америки ця кухня це просто щось вау. Да, в Україні, якщо чесно, знаєш, отак от в Україні би прийшов купляти квартиру, подивився, блін, це щось таке, типу, якесь таке, знаєш. Тут для Америки це на вес золота, отака от кухня. О, так, є таке, так.
Ну так, так. Люди хочуть зараз сучасності вже більше цього. Бачиш, навіть тут всі розетки були поміняні, всі вимикачі. Тому що попередні власники поміняли.
Угу.
А це все, наприклад, мені міняти, це там долар, це три долари, чотири, воно би набігло, знаєш.
Ну так.
Окей, тут ми маємо ще один такий клозет, де ми можемо щось, бачиш, вже орендарям майбутнім лишив лампочки, там датчики, цей, фарбу підмалювати.
Угу.
Ось таку ми маємо ванну з душове, з душовою, витяжка, світло, не знаю.
Таке от мені подобається отакий style теж.
Покажи.
Дуже гарно виглядає. А тут ще одно мало бути, чи ні? А, ні, а, воно типу отак, все, поняв.
Воно ніби, знаєш, так.
Я просто не бачу, тут полички ще є. Так.
Так, можеш, до речі, ж там показати. Бачиш, тут не плитка, воно все пластикове.
Угу. Так, це все пластик.
Як на оренду, то супер, знаєш.
Так.
Бо тобі класти плитку, воно трошки дорожче. Але я так купив і дві спальні. До речі, по розміру ти бачиш, вона не є маленька, це менша, і вона не є така ж дуже менша, бо зазвичай, коли йдуть, то вони навіть отакі можуть бути, знаєш.
Ну так. Угу.
Тут стане king ліжко без проблем. Тож є клозет, бачиш, вони мені зразу лишили ще зразу ось такі полички, тумбочки, що теж дуже класно, практично.
Ну, круто.
І тут ми маємо другу, більшу. Майже там якраз ще має підмалювати чуть-чуть.
Угу.
Тут теж є цей клозет, такий самий все тут. Він, до речі, великий, він туди ще так тягне, можу показати.
Так.
І тут ми маємо теж, що комфортно
І теж, та, оце от теж важливий момент. От і головні критерії, коли люди купляють собі квартиру, це центральне кондиціонування і laundry, тобто сушка і пралка в квартирі. Тому що якщо її в квартирі нема, то це морока, трата часу і трата грошей.
і некомфортно.
І, ну, да, некомфортно.
До речі, що Володя зауважив, цей furnace з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
вісімдесят... З мого дня народження, розумієш, мій рік народження.
Офігеть.
І він працює. І я його не буду міняти, поки він живе, тому що ну нема смислу, знаєш.
Ну. Ну, його просто обслуговувати, напевно, треба час від часу там щось, не?
Я, до речі, міняв фільтр і відкриваю, а в мене там знизу багато було води, знаєш.
Угу.
І я проконсультувався, бо маю, знаєш, як ріелтор мушу завжди рекомендувати майстрів. Він каже, ну, трубка зливу оця, швидше всього, забита, бо вона йде загальна.
Угу.
Тут стоїть coil для кондиціонера. Я реально отут відкрив, пробив і вода потекла.
Капець. Ну, зекономив, напевно, тисячу доларів собі, ні?
Е, ні, ну це б приїхали там сто п'ятдесят двісті би взяли, щоб почистити.
А, да? Mm.
Бо міняти таку штуку це приблизно між три і чотири тисячі.
Ні, ну цілий фуд не ста, я, я ну.
Так. Так що от такий варіант, розумієш, непоганий, тому що, дивлячись на ринок, якщо от ти собі зараз будеш шукати, ти дуже багато варіантів побачиш за двісті-двісті тридцять тисяч, але з кондиціонером на вікнах.
Mm.
Знаєш.
Так.
Цей варіант я вимолював півроку, шукав.
Ну цей, чесно, я просто закохався в цю квартиру, я би сам <laughs> хотів таку купити, але це, це дуже велика рідкість таке знайти, правда? За такі гроші, мається на увазі такі гроші.
Ну, треба чекати.
То треба шукати, чекати, вишукувати.
Треба чекати. І ще я тобі, що, Володя, скажу, дуже плюс, бо тут воно вже було, що bedroom має світло.
Угу.
Тут і там.
До речі, так. А, до речі, а ще хотів спитати таку штуку. Є така тема, що от в цих асоціаціях, наприклад, я захочу собі там, от якраз от, в, допустимо, тут би не було цієї лампи, да?
Так.
Я можу її поставити?
Е, можеш.
В цій. В цій можу, да? Але є такі, що заборонено.
Можеш. Ні, ти можеш. Це не є, це не є проблема.
Можу в будь-якому випадку.
Просто тобі по правилах треба брати permit, це мусить робити ліцензований електрик.
Так. А, просто через це.
Так.
Ага. Але і нема такого, що це має робити саме їх електрик.
Ти маєш мати license. Ні, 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 ні.
Такого нема?
Дивись.
Ну я, я чув, що таке в Нью-Йорку є от в них, що там, типу, якісь там асоціації, типу, і от ти зобов'язаний користуватися послугами тих електриків, ремонтників, які працюють на цю асоціацію.
Окей, всередині квартири ти відповідаєш сам за все.
Угу.
То, що ззовні, відповідає асоціація.
Угу, поняв.
Якщо ти щось хочеш зробити, вони можуть тобі дати свого, але ти можеш робити.
Не зобов'язаний.
Знаєш, до чого що може бути? Асоціація може спеціально ставити палки в колеса потім, коли ти хочеш зробити своїм. Типу, щоб тобі вже надоїло і давай роби через нього, бо в них є якийсь, може, відкат, знаєш.
Угу.
В Америці теж це все працює.
Угу. Ну так. Я зрозумів. Ну, ідемо ще подивимося назад.
Пішли.
Задній е, цей двір, там, де паркуються машини.
До речі, сьогодні орендарі мають приїхати. Тобі ж цікаво по платежу, що, так?
Да, зараз е, давай подивимося назад, зайдемо.
Окей.
І, ага, це отакий от задній, під, задній під'їзд. <laughs> Назвемо його так. Не знаю, як воно правильно говориться. Так, ну от таке от воно виглядає. Тут стоїть шум.
До речі, бо кондиціонери працюють.
Стоїть шум від кондиціонерів, так. От якраз. Але в квартирі взагалі цього шуму взагалі не чути. З тої сторони теж не чути.
До, до речі.
Е, з тої сторони вулиці.
Ага.
Так. І тут що, е, паркується так якби хто хоче, так?
Тобто, ну, два місяці ти маєш, бо ти маєш мати стікер. Якщо у тебе пару...
А, тут має бути стікер. Це добре, це.
Да. Якщо ти стікера не маєш,
Так. Отакий стікер, так?
синій або зелений. Так.
Так, синій, так.
Якщо ти його не маєш, то ти можеш паркувати отут без проблем, але до сьомої ранку.
До сьомої ранку, ага.
Тому що тут з десятої вже towing працює. І в мене в орендаря, не знаю, там сусідів деколи забирали машини, хто не мав стікера.
Ага. Це капець. <laughs> Це жорстко.
двісті доларів, до речі, двісті або двісті п'ятдесят доларів.
У мене, в мене це такий страх, знаєте. Такий, є такий мандраж деколи, щоб в мене машину десь не забрали, завжди так переживаю. Ну.
Тут нема проблем. Єдине, почала школа, то бажано, якщо лишати машину трошки подальше, знаєш, бо літом тут взагалі нема проблем. Паркуєш, поліція не забирає.
А, чекай, оце прям школа?
Це школа.
Але це круто.
Тобто я бачив, як я сьогодні був рано, вийшла жінка з дитиною, <laughs> прийшла, завела в школу і вернулася.
Це, ну це реально, ти, ти находку таку знайшов, що це капець. Це ж, по-перше, от я так думаю, я не знаю, чи це так, напевно, коли ти купляєш собі житло разом зі школою, це зразу плюс там п'ятдесят до безпеки, да? Ну, напевно, навколо шкіл ніколи немає якихось, якихось там нюансів, да?
Поліція завжди крутиться.
Ні, поліція завжди крутиться, це школа, це ж, це ж супер, цей, ну, супер важливий об'єкт, який треба, щоб тут все було безпечно, щоб все було нормально. І жити біля такого, ну, це дуже круто, звісно. Е, ну і давай ще зараз пройдемося коротенько по цифрах. Значить, як я вже сказав, вийшла вона сто сімдесят шість тисяч доларів. Які в тебе платежі, оренди і тому подібне.
Тобто дивись, мій місячний платіж тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Угу.
Оренда такої квартири, залежно від стану, тисяча вісімсот п'ятдесят — тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Е, плюс тут людина платить тільки за газ і світло, тому що вода і сміття входить в асоціацію. Наприклад, де я живу, я плачу за все, то тут, тут реально людина ще п'ятдесят доларів економить. По сусідству живуть українці, я недавно познайомився, вони зняли минулий рік за дві тисячі.
Угу. А, за дві тисячі тут, да?
Таку саму квартиру, і вона каже, особо без оновлень.
One bedroom.
І каже, в нас були документи, тобто я здивувався, що за дві. Тобто ми її здаємо за тисячу дев'ятсот п'ятдесят, тобто ціни коливаються, знаєш.
Угу.
Але от ви маєте різницю, твій платіж тисяча п'ятсот п'ятдесят, а ти можеш здати в оренду, ну, за тисячу вісімсот п'ятдесят. Тобто триста доларів в тебе залишається.
Угу. То...
Або ти шукаєш оренду, платячи, а чому не купити своє житло? І відповідно ти навіть будеш економити.
Ну так.
І наведу тобі приклад, бо в мене друзі теж купили такий як таунхаус Шамбургу.
Тобто оренда там тисяча вісімсот двісті, вони купили, в них платіж тисяча шістсот.
Угу.
Розумієш, тобто є варіанти, не кожен варіант так грає, тому що залежить від асоціації, від податків, від ціни. Це все я завжди калькулюю для людей і говорю, дивись, що ти шукаєш, знаєш, по твоїх вимогах. І реально можна знайти той варіант, що ти будеш платити своє дешевше, ніж оренда.
Ну та, та, звичайно, є таке, ну. Я от того і цей. Тобто у тебе, виходить, чистими лишається триста доларів, да?
Ну, то від трьохсот до чотирьохсот.
Там, якщо взяти всі податки, це ти все врахував вже, так?
Е, ну окей, якщо візьмемо ті податки, що я плачу, нехай да, триста доларів.
Повністю. триста доларів чистими лишається в кишені.
три тисячі шістсот в рік.
Ну так. Ну, ці... а ти давав down payment?
Так, тут треба було мені, бо це йшла як інвестиція двадцять п'ять.
Mm. двадцять п'ять процентів.
Так.
Ага.
Але в мене відсоток, в мене сім і вісім.
Угу.
Бо я, коли ти йдеш на інвестицію, ти даєш більше down payment і ти більше відсоток.
Угу.
Якщо ти би купляв собі, ти можеш дати нуль, три, п'ять, десять, двадцять. Ну якщо порахувати при двадцяти і в тебе нижчий відсоток, то ти вийдеш на той самий платіж тисяча п'ятсот п'ятдесят.
Знаєш, я от навіть би розглядав особисто для себе взяти квартиру, яка не дозволяється, щоб її здавали в оренду. Тобто я знаю, що такі квартири дешевше можна купити, правильно?
Ну, зазвичай так.
Ну от, тому що я би її, наприклад, напевно би не планував би там багато років здавати в оренду, може, ну, скоріш за все. А просто би от, отак от. Ну, це я собі так думаю. Бо дуже ти вже усміхаєшся, бо щось хочеш сказати цікаве. Да, наперед щось.
<laughs> Я завжди, от, якби з тобою зустрівся в майбутньому перепошку, я тебе запитаю, що ти плануєш з цією квартирою робити за десять років?
Ну-ну. За десять років. Аж за десять.
Наприклад. Так.
Так.
Якщо ти плануєш там жити, окей. Ну ти ж точно, як українці, ти ж не захочеш жити в тій квартирі десять років.
Ну, конечно. Ні, ну десять років ні.
Тому що купляючи житло, яке не можна здавати в оренду, ти через два-три роки будеш все одно його продавати.
Ну, продавати, так.
Короткий термін такий, ти можеш бути в мінусі.
Ну, короткий, я маю на увазі, які, я думаю, там три роки.
Ти можеш бути в мінусі.
Три роки все рівно, так?
Mm. Тому що ми не знаємо
Тобто, під, підведемо підсумок, для того, щоб ви могли потім цю квартиру продати і не пішли в мінус, мається на увазі це, тобто там всі податки, відсотки і ще все на купу, комісійні, оформлення, це все коштує грошей, треба там прожити від трьох,
комісійні оформлення документів. Ну, я би казав, дивіться, залежно від ринку, але розраховуйте десять років.
десять років?
Ну, наприклад, дивись, бо якщо би ти купив в п'ятнадцятому, продав в дев'ятнадцятому, ти би в плюсі не був.
Угу. Угу. Угу.
Якщо би ти купив в двадцять першому, а продав зараз, ти будеш в великому плюсі, бо зараз саме більше ривок пішов.
Зрозумів, так. Так, ну не знаєш, який ринок просто, так.
Ми не знаємо, що поміняється. Тобто ти при купівлі платиш, ти врахуй не ціну, а ще оформлення документів. І при продажі ти платиш оформлення документів. Оце саме більше з'їдає тобі, щоб його відбити. Бо в середньому ціна в Америці на житло росте приблизно три-чотири відсотки щорічно.
А ще таке питання. Скільки тут скверфітів?
Тисячу.
Тисячу скверфітів. Круто.
Там, де ми з тобою дивились попередньо, це було шістсот п'ятдесят.
Угу.
шістсот п'ятдесят сімсот.
Окей. Ну, в принципі, в принципі, це все, що от сьогодні я хотів вам показати.
Я думаю, що це було дуже цікаве відео для вас. Е, особисто для мене сьогоднішній досвід, хоча він був такий недовгий, дуже цікавий. І я буду стремитися до того, щоб вже в наступному році знайти хоча б щось отакого рівня. Ну, навіть не хоча б, а це взагалі рівень дуже класний. Це я так, я так сказав, ніби це щось таке. Ні, це дуже хороший рівень. Отакі, отака от квартира, як перша вообще в Америці, це, це супер. Я от буду до цього стремитися. Сподіваюся, що Володимир мені в цьому допоможе, свої послуги буде надавати.
Без проблем.
І якщо вам також потрібен ріелтор в Chicago, е, от можете звертатися до Володимира. Звичайно, всі посилання, всі контакти його я залишу в описі. Можете з ним зв'язуватись. Він також веде... А, до речі, підпишіться на його інстаграм, там я, я підписаний, завжди дивлюся, він там кожен майже день виставляє якісь варіанти, е, ну, що продається, що на ринку. І для того, щоб просто бути, для того, щоб просто бути в курсі е, всіх подій в сфері нерухомості в Chicago, то можете дивитися його сторіси, там реально цікава інформація. От, в принципі, все.
Всім дякую за увагу.
Та, всім дякую, що дивилися. Ваші питання обов'язково лишайте під відео. Я думаю, що Володимир навіть зможе дивитися і відповідати. Та, я думаю, питань у вас буде дуже багато, тому що так всі питання вмістити в одне відео неможливо.
Та, без проблем.
Тому пишіть, я читаю всі коментарі, думаю, Володимир теж буде читати вам, відповідати. І ставте лайки. Все, всім дякую, всім до побачення.